Привіт! West Towers продовжує рости та заповнюватися новими деталями. Сьогодні ми покажемо вам, як просувається будівництво кожного будинку. Четвертий будинок виходить на фінальні етапи. Активно працюємо над благоустроєм території. Формуємо простір, де вам буде комфортно щодня. Паралельно тривають роботи по встановленню балконних конструкцій та покрасці перил. У підвалі вже встановлюється грильято. Завершальна деталь, яка формує акуратний вигляд технічних зон. В п'ятому будинку одночасно тривають роботи всередині й зовні. Сантехніки встановлюють системи водопостачання та каналізації, а штукатурні бригади формують рівні стіни в квартирах та холах. На фасаді триває активна робота – утеплення, підготовка й нанесення фінішного шару. Цей будинок набуває свого завершеного вигляду. Шостий будинок зростає поверх за поверхом. На п'ятому йде укладка цегли та бетонні роботи. Перший поверх заповнюється інженерією. Тут монтуємо сантехнічні системи. А на другому встановлюємо міжкімнатні перегородки для того, щоб сформувати майбутнє планування квартир. Будівля набирає форму і стає все більш впізнаваною. Паркінг переходить у завершальну стадію. Ми завершили фарбування та розмітку місць. Встановлюємо сучасне лед обладнання. Паралельно йде монтаж системи пожежогасіння та інтелектуальної системи розпізнавання номерних знаків, що забезпечить комфорт, безпеку та швидкий в'їзд для наших мешканців. West Towers ми будуємо якісно, прозоро та послідовно. Стежте за оновленнями, адже попереду багато важливих етапів та новин.